Отже, ну і коротко про головні новини на цю мить. Зустріч Зеленського і Трампа в центрі уваги світових та українських засобів масової інформації. Офіційна частина візиту президента України до США розпочнеться о 16:30 за Києвом. Володимир Зеленський спочатку поспілкується з американськими сенаторами. Розмова відбудеться в готелі без присутності ЗМІ. Зустріч з Дональдом Трампом запланована на 18:00. А церемонія підписання двосторонньої угоди відбудеться о 20:00. І також Зеленський виступить в інституті Хадсона і зустрінеться з українською діаспорою в Українському домі.
І напередодні Дональд Трамп заявив, що має добрі стосунки з Володимиром Зеленським, хоча вони трохи загострилися через питання фінансової підтримки України. Також він розкритикував попередню угоду Джо Байдена. Ну, хто б сумнівався.
The president.
Ми хочемо працювати з ним, і ми будемо працювати з ним. І я думаю, що у нас з президентом насправді дуже хороші стосунки. Можливо, вони були дещо напруженими, тому що ми хотіли мати трохи того, що мають європейські країни. Знаєте, вони отримують свої гроші назад, даючи гроші. Ми не отримуємо гроші назад. Колишній президент США Джо Байден уклав угоду. Він вклав 350 мільярдів доларів. І я вважаю, що це дуже несправедлива ситуація.
І Дональд Трамп нібито заманює російського диктатора Володимира Путіна у пастку, тому висловлювання президента США здаються проросійськими. Таку заяву зробив радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк. Він переконаний, що проросійська позиція Трампа – це тільки те, що здається на перший погляд. Насправді ж президент США має максимально прагматичну позицію і хоче отримати на певному падінні Росії три речі: практично монопольний доступ до російських ресурсів та контроль над ними. І також, на думку Подоляка, Трамп хоче повністю принизити